Отримай технічні навички, що мають значення для країни сьогодні. KSE ProfTech – навчання для тих, хто хоче швидко опанувати технічну професію. Оператор верстатів налаштовує, запускає та контролює роботу автоматизованих верстатів для виготовлення різних деталей. Так він забезпечує виробництво важливих вузлів для машин та літаків. Електрозварник з'єднує металеві деталі конструкції, потрібен у будівництві машини та суднобудуванні, енергетиці, авіаційній та нафтогазовій промисловості. Токар обробляє метал та виробляє деталі для різних механізмів. Без нього не побудуються машини, літаки та кораблі. Електромонтер монтує, ремонтує та обслуговує електричні мережі й обладнання, щоб в Україні було світло, зв'язок та працював транспорт. Слюсар-ремонтник ремонтує різні механізми, щоб все працювало справно і не ламалося. Від верстатів на заводах до ліфтів будинку. KSE ProfTech – це швидкий старт новій професії, безоплатне навчання, зв'язок між фахівцями, бізнесом та держпідприємствами, кар'єрна підтримка з подальшим працевлаштуванням. Стань фахівцем, якого потребують саме зараз. Заповнюй заявку на сайті.